Добрий день, шановні глядачі і підписники мого каналу. Я Анатолій Якименко, і ми з вами продовжуємо обговорювати проблеми охорони здоров'я. Позаминулі відеоблоги я присвячував питанню медичних закупівель через державне підприємство «Медичні закупівлі». Чому я це робив, яка у мене мотивація? Тому що, по-перше, я сам є споживачем, принаймні був років так два, а може й три тому, людиною, яка залежала від медичних закупівель. Зараз я автономізувався в зв'язку з неякісними закупівлями і перейшов, власне кажучи, на самозабезпечення. Але всі ми з вами, питання ж не тільки в мені чи в якихось інших зацікавлених особах, всі ми з вами рано чи пізно, я вас переконую, будемо заручниками діяльності Міністерства охорони здоров'я, державних підприємств, які призначені для того, щоб закуповувати для нас якісні і потрібні медичні препарати, медичне обладнання і витратники. Так ось, у позаминулих відеоблогах, які стосувалися медичних закупівель через ДП «Медзакупівлі», державне підприємство «Медзакупівлі», я порушив питання взагалі ідеї створення ДП «Медзакупівлі», ідеї створення системи закупівель «Прозорро». І, в принципі, так я вважаю, дуже чітко і предметно окреслив головну і ключову проблему. Ми далеко відійшли від ідеї, а ідея полягала в тому, щоб прибрати посередників. А чому потрібно прибрати посередників? Тому що третина державних коштів йдуть на посередницькі послуги. Неважливо, як це називається: відкати, законна, напівзаконна діяльність, чи це в прибуток віднести. Ключовий момент, в принципі, ідея, в принципі, була правильна, щоб ми всі розуміли, створити ДП «Медзакупівлі» для того, щоб фахівці, які знають ринок, можуть напряму працювати з виробниками. Або з Бігфармою, або з такими серйозними компаніями, як Siemens, там, Philips чи інші, там, які постачають на наш ринок там, МРТ чи КТ і інше медичне обладнання. Але з'ясувалося завдяки відгукам, я дуже вдячний цим відгукам, з'ясувалося, що насправді не тільки не вирішено питання посередників, ДП «Медзакупівлі» Не тільки в ДП медзакупівлі не тільки працюють нефахові люди, які не знають ринок і не можуть тому напряму працювати з виробниками. До речі, я ще раз нагадаю, що посередники не завжди є злом. І інколи ціна, яку пропонують посередники, є менше ринковою завдяки особливим зв'язкам, особливим взаєминам посередника безпосередньо з виробником. І, в принципі, якщо ми прибираємо з ринку посередників, то ми повинні сподіватися на професіоналізм, професійність державних чиновників. І у нас виникла ситуація, коли ми не тільки не прибрали посередників з ринку, що треба було, в принципі, зробити, а ми прибрали не тих, що треба, або прибираємо не тих, що треба посередників, і продовжуємо працювати ДП медзакупівлі через людей, які фактично є паразитами, і вони нікуди не поділися. І от що мені вдалося з'ясувати завдяки, інформації, яка надходить від моїх підписників в месенджер, в приват, там, в Телеграм. З'ясувалося, що ми маємо паразитів не тільки у вигляді посередників, які закуповують торгівельних фірм, суб'єктів підприємницької діяльності. У нас є державні підприємства, які є паразитами, які суттєво, я підкреслюю, суттєво здорожчують для нас вартість медичного обладнання. Це одна проблема. А інша проблема полягає в тому, що завдяки цим паразитам, якщо можна висловити, звичайно так, завдяки внаслідок діяльності цих паразитів дуже багато виробників відмовляються працювати на українському ринку і не заходять сюди. Тому ми змушені або шукати замінники неякісні медичному обладнанню, або купувати обладнання, яке було у вжитку, що теж є небажаним для нас, тому що ми з вами потрапляємо під дію цього вже застарілого обладнання. І це, серйозна проблема. Про що я сьогодні хочу поговорити і які навести приклади в підтвердження от таких своїх слів і такої проблеми. У нас чомусь в країні не визнаються сертифікати відповідності вимогам технічного регламенту. Весь світ працює за цими сертифікатами, вони їх видає там або це є Європейська асоціація, чи Європейська інституція, яка сертифікує і гарантує якість обладнання, або FDA, якщо це Сполучені Штати Америки. Але Україна, вона вважає, що Це не ці інституції не є авторитетними. Для нас там є інші авторитети. Тому у нас є таке державне підприємство, називається Політехмед. Політехмед, він зобов'язаний все перевіряти. І проводити, а причому як перевіряти? Проводити аудит виробника. Те, що мені розповіли, мені дуже нагадує негативну сторону діяльності санітарно-епідеміологічної служби, де був попереджувальний і поточний нагляд. А чому я порівнюю з цим? Тому що, ну, розумієте, лікарі санітарно-епідеміологічної служби, вони не мали технічної освіти, але їм потрібно було ходити там з відділення гігієни праці на підприємства і вивчати реально там виробничі процеси для того, щоб з'ясувати, наскільки це шкідливо чи не шкідливо впливає на працівників і наскільки ця продукція відповідає певним державним стандартам. І в такий спосіб там, ну, скажімо, долужувалося або оці прогалини усовувалися відсутності відповідної технічної освіти. Тому підготувати там серйозного фахівця санепідслужби потрібно було там, ну, десятиріччя. Ну, реально, тому що це не так просто. І що я взагалі дізнаюся, як у нас влаштована система і чому у нас відмовляються працювати з нами серйозні оригінальні виробники, або їх продукція вдвічі дорожче коштує для лікарень, для державних установ, я підкреслюю це, не для приватних, а для державних установ в порівнянні там з тією Польщею, Чехією чи іншими європейськими країнами. Значить, виявляється, коли у нас суб'єкт підприємницької діяльності закуповує, умовно кажучи, 3 одиниці медичного обладнання, то з нього вимагається ось цей сертифікат відповідності вимогам технічного регламенту. Його видає державне підприємство «Політехмед», поруч з ним ще працюють, мені сказали, там ще кілька, 5, 7, 8, не знаю, приватних структур подібних, які знаходяться в конкурентних взаєминах між собою, в тому числі з цим державним підприємством. І потрібно отримати сертифікат, незважаючи на наявність сертифікату від FDA чи від CE. Ми чомусь вважаємо, що Україна особлива країна, і вона повинна перевіряти. Причому як перевіряти?
Є чиновник державний, який вирушає, відправляється в країну, де знаходиться завод-виробник. Виявляєте собі, без знання англійської мови приходить на підприємство. Це викликає, звичайно, ну, серйозне здивування у європейських виробників, що ця людина, яка, в принципі, мало що розуміє, робить у них на підприємстві. Вимагає технічну документацію, починає втручатися в технологічний процес, дивитися, як вироблявся там умовний КТ чи МРТ. Це все триває там 3 дні, людина мало що в цьому розуміє, а проте вимагає, щоб її поселили, як мені сказали, в такому п'ятизірковому готелі, умовно кажучи, в центрі міста, тому що десь там при виробництві вона не хоче жити. Це все лягає частково на бюджет, частково на суб'єкта підприємницької діяльності, а разом все одно це на вас, на нас з вами. Але це ще не все. Отримавши, значить, суб'єкт підприємницької діяльності, який закупив 3 одиниці там комп'ютерних томографів, він, ну, якби цей сертифікат змушений щороку підтверджувати. Про що йдеться? Наприклад, у 2016 році приватна фірма закупила 3 одиниці медичного обладнання. Того ж року вона продала одну одиницю, а на складі залишається ще 2, для того, щоб продати там 2016 чи 2018, коли зможе продати. Потрібно кожен рік підтверджувати цей сертифікат. І ця людина знову формально має їхати і, значить, перебувати на тому заводі. Зрозуміло, що нас вважають там за божевільними, ненормальними, причому підозрюють природу нас у примусовому шпигунстві. Тому що людина, ну, яка нічого не розуміє, вона пробує там щось працювати з документацією, яка має певний ступінь захисту. Це секретна документація, це технічна документація, яка не бажано, щоб потрапляла там в руки сторонніх людей. І в цьому постійна проблема, і тому з нами ніхто не хоче працювати. Але це ще не все. Виявляється, інститут Прозорро, який створив Нефьодов і так далі, це все дуже добре. Але мені сказали освічені люди, що ціни, які ми бачимо на Прозорро для державних закладів охорони здоров'я, для наших оцих некомерційних комунальних підприємств, там уже враховано все. А враховані там відкати. Те, з чим у нас боролися Супрун, і вся команда і так далі. І тому звідки взагалі виникає ідея все роздержавити і віддати в приватні руки? Тому що люди, які Постачають обладнання в державні клініки, кажуть, що державні клініки завищують в зв'язку з цією корупційною компонентною складовою майже вдвічі ціну на медичне обладнання, дороговартісне медичне обладнання. Те, що, умовно кажучи, коштує 1 мільйон євро в Польщі, то у нас буде 2 мільйони євро. Звідки складається така ціна? А з наступних речей. Суб'єкт підприємницької діяльності, який має певні зв'язки на ринку світовому, привозить обладнання медичне і підходить до головного лікаря. Я нагадаю, що директори комунальних медичних підприємств мають певний рівень свободи і мають певний рівень там уповноваженість закуповувати медичне обладнання. У них є свій перелік. Державне ДП медзакупівлі може там певні, у них розподілені, значить, їх повноваження. А головний лікар каже наступне. Ну, добре, що ви мені можете умовно запропонувати за 200 тисяч євро. А я хочу за 260 чи за 300 тисяч євро. Тому що мені потрібно заплатити не тільки поліції, виявляється, як мені кажуть, а нашим новоствореним антикорупційним органам у тому числі. І антикорупційні органи, які у нас покликані боротися з вищою корупцією, також вкладають свій фінансовий інтерес разом з головними лікарями. Да, в принципі, головні лікарі ніколи б не виставляли відкат, тому що про нього всі знають без дозволу прокуратури, антикорупційних органів і органів місцевого самоврядування, мерів, там, міських голів, депутатів і так далі. І так це все у нас працює. Я коли це все послухав, ну, я вам хочу сказати, у мене інший варіант виходу з цієї ситуації. Дуже простий. Всі, хто обіймали посаду головних лікарів, вони повинні бути негайно за новою там реформою усунуті на 3 терміни по 2 роки з посади головних лікарів. Ніколи не можуть займати ніяких керівних посад. Це щоб не займатися питаннями прокуратури. Тому що ситуація настільки занедбана, настільки мутна, і те, що мені розказують люди, які займаються з різних сторін закупівлями, в тому числі, мене інформують і правоохоронні органи, чесні люди. Я прозрів, якщо чесно кажучи. Взагалі, ну, питання, все, що стосується корупційної діяльності, воно дуже жваве і багатьох воно турбує.
І інформації тут от якраз браку інформації не існує. Повірте, люди, які знаходяться між собою в конкурентних взаєминах, вони охоче дуже розказують один про одного, і не тільки один про одного, а про все, що відбувається. От. І от ще один такий момент, який теж мені там підказали, це не останній момент мого цього відеоблогу, він буде пов'язаний з нерезидентами. Виявляється, що дуже дивно для мене, це теж в рамках боротьби з посередниками. Якщо поцікавитися суб'єктами, які приймають участь, пропонують себе, свої товари через систему Прозорро, то виявляється, через систему Прозорро за останній там рік, як мені повідомили, не було жодного тендеру, в якому би прийняв участь іноземний виробник. Philips, Siemens, будь-хто. Немає. Всі посередники. І тут виникає питання, а чому так? І мені сказали, що у нас є інститут дистриб'юторів. І для чого в нас існують дистриб'ютори? Я слабо розбирався різниці між дистриб'ютором, дилером, там, хто вище, хто нижче, дилер нижче і так далі. А для чого вони існують? Тому що серйозні виробники, якщо і погоджуються працювати на нашому ринку, вони не хочуть займатися брудом, незважаючи на всі ці ДБР, САПи і так далі, наявність цих інституцій, наявність Прозорро і оцей медата, яку створив Жумаділов. Тому що у нас фактично закупівлі – це абсолютно кримінальна діяльність. І це взагалі, ну, я так розумію, те, що мені розповіли, нічим не відрізняється від того, що було у нас там 2014 року, коли існував інститут позаштатних республіканських фахівців, там республіканський позаштатний акушер-гінеколог, хірург, там, терапевт, лор або отоларинголог. <clears throat> Виявляється, у нас створені ці, як вони там, експертні групи, які замінили інститути позаштатних фахівців. І вони також знаходяться під контролем, тільки вже не там бігфарми, а під контролем посередників. Я коли це все почув, розумієте, одне питання, коли ми до 2014 року наші республіканські фахівці знаходились під контролем Бігфарми і там Сіменсів і Філіпсів, або Ебота чи там Файзера, то тепер вони знаходяться під контролем посередників. І мені підкинули кілька посередників, дуже цікавих.
Герман Фесталь, Микола Кузьма, Валерій Відасов. Це самі такі найбільш, я так розумію, відомі і потужні, і до яких найбільше претензій. І ще там низка, яких мене просили не називати. Я називав, в принципі, для мене там нічого особливого немає. Чи фірма Людмила, чи цей Борис Литовський, там, чи Петро Багрій. Я абсолютно нейтрально ставлюсь до них всіх, просто от привожу в приклад. Виявляється, оці люди контролюють експертні групи. І вони пишуть технічні завдання для закупівлі. Як би мало би бути загалом? І, в принципі, до 2014 року було трохи краще, тому що, як би там не було, але республіканські фахівці, вони орієнтувалися на своїх підлеглих, які збирали запити від пацієнтів. І кінцевий споживач якимось чином там впливав на закупівлі, закуповувались за корупційними схемами, але закуповувались товари і медикаменти, які потрібні, які можна було там вживати. Сьогодні ці, значить, посередники, ну, пишуть технічні, що означає, якщо вони пишуть технічні завдання? Це означає, що за бюджетні кошти закуповується те, що є у посередників. От що вони можуть десь там знайти, придбати і так далі. До чого у них є доступ. Ну і тими і закуповуємо. Ну це взагалі, я хочу сказати, ну просто унікальна ситуація з закупівлями. Тобто, куди не тикнись, у нас, мені здається, посередників ще більше, як було, і контроль їх значно вищий. Тому що я повертаюся до проблеми 2014 року, Big Pharma, там, і оці всі Pfizer, і там Берлін Хімії, вони контролювали нібито, ну не нібито, а насправді контролювали республіканських фахівців, які оголошували людей, збирали під написання медико-технологічної документації. Це клінічні протоколи, це медичні стандарти. З медичними стандартами у нас геть погано було, а клінічні протоколи вони писали. Записували, звичайно, не комерційні назви, а МНН, міжнародні непатентовані назви, але всі розуміли, чому і як. Більше того, ну, настільки ситуація була там вже відкритою, що на цих науково-практичних конференціях там фірми-виробники серйозні, медичні, я маю на увазі, фармацевтичні, проводили сателіти свої. Там, нехай це буде Фармак, там, чи нехай це буде Берлін Хімі, чи Pfizer. Pfizer міг оголосити анонсувати створення клінічного протоколу.
Ну, зрозуміло, більше того, коли Big Pharma відійшла, так у нас більше немає чинних клінічних протоколів. Туди записувалися ці міжнародні непатентовані назви, але за рахунок оцих конференцій протягувалися вже всі, з'єднували МНН з брендом. Так це працювало. Ну, було неправильно, але зробили ще більш неправильно, ще гірше. Оце все, що я можу сказати. І що ще цікаво, війна з Російською Федерацією вскрила багато речей, як мені повідомили. Весь цей бізнес елітний, а це елітний бізнес, він був створений росіянами. І багато людей, з яких тут я перерахував, вони так чи інакше були народжені російською бізнесовою фінансовою елітою. А це не головне. А ця еліта бізнесова, вона вся пішла від ФСБ, від спецслужб. І коли ми, ну, працюємо через посередників, проблема ж посередників виявляється ще в тому, що цей елітний бізнес, він замикається так чи інакше на Росію. Замикався і зараз замикається. І ці люди виховані цією культурою. Тому відсічення посередників тут ж не тільки питання економії бюджетних коштів, а відсічення посередників це в тому числі питання національної безпеки і суб'єктності України. І я так поцікавився акуратно взагалі оці всі люди Жумаділов і так далі. Чи вони цікавилися, чи знають про такі моменти, з ким вони працюють, коли вони працюють з посередниками. Ну, мені сказали, що знають. Що всі все знають. Але, ну, не поспішають прощатися. Ну, я не кажу, що там ДП закупівлі і так далі. Це там підігрують, я там не звинувачую. І не прирівнюю до Єрмака, і я не Вікторія Спарц. Ось. Але, ну, ситуація ось так виглядає у нас з медичними закупівлями, і з посередництвом, і з, ну, взагалі фактично організованою злочинністю. Тому і ДП медзакупівлі, і Прозоро, і Меддата, оці всі платформи, ну, це порожне все, пусте і непотрібне. Воно не тільки нічого не вирішило, воно погіршило ситуацію. Нагадаю, чим воно погіршило ситуацію. Воно здорожчало суттєво, не на 33%, а по деяких напрямках вдвічі, тому що з нами ніхто не хоче працювати, але ключовий момент. Воно відсікло нормальних постачальників. І ми сьогодні там постійно маємо проблеми, і я думаю, що ті люди, які цікавляться там чи гуманітаркою, чи ще щось, фактично у нас розбещення За період запровадження всіх цих антикорупційних органів і платформ Прозорро, і там Меддати, розбещення досягнуло просто свого апогею і піку. Воно вдвічі чи втричі, там, а може і на порядок вище, як було. І ніхто з цим нічого не зробити. Нам уже роблять зауваження звідусіль, конгресмени, конгресвумени там, Сполучених Штатів, уже Байдену пишуть листи. Але ніхто цього не помічає. Треба ж розуміти, якщо у нас в військовій справі, щоб ви розуміли ситуацію, якщо у нас дозволяють собі витягувати спеціальні прилади з комплектуючих від джавелінів і продавати їх на ринку, там якісь акумулятори, ще там щось, то ви можете собі уявити, що робиться в медицині. А це ж говорять військові, які мають громадянство там Британії чи Франції, які воюють на нашій стороні, вони ж не мовчать, вони це розповідають. Це я поєдную от військову проблему з медичною. А натомість там нам розповідають, що якщо ми права держава, то у нас треба 50 років шлях для того, щоб навести порядок. Нічого не можна з цим зробити, це погано, будемо типу розбиратись після війни. Я переживаю, що з такими людьми ми не то, що там після війни, ми ще тут до війни всі не стільки від Російської Федерації, скільки від цих от посередників і взагалі паразитів, ми від цього помремо. Ну, от те, що я хотів сьогодні розказати по питанню медзакупівлі. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, інформуйте мене також в месенджер чи там в Телеграм, хто чому довіряє, WhatsApp. І по мірі надходження якоїсь там інформації я буду повертатись до цієї теми, тому що вона насправді дуже цікава. До побачення, до наступних зустрічей.